Отця і Сина, і Святого Духа. Возлюблені у Господі, браття і сестри, сьогоднішнє євангельське повістування, яке ми читали першим цієї неділі, рядове читання, так називається, воно не потребує особливого тлумачення, тому що кожен з нас знає прекрасну молитву «Отче наш». І серед інших слів в цій молитві до Отця Небесного ми кожний день, надіюсь на це, молимось слова, що відпусти нам довги наші, тобто кожний християнин цим самим, це вже є догма, повинен, по-перше, розуміти, що він должен Богу, не навпаки, не Бог йому должен за щось, а він должен своїми гріхами, які ми робимо, або ж тими добрими справами, які ми могли зробити і не зробили, ми стаємо Богу должниками. Це може бути через нашу лінь, через ще якісь причини, коли ми можемо зробити і не зробили, це є гріх. І от далі ми продовжуємо цю молитву, так як і ми, ми ставимо себе в приклад Богу, представте собі. Ми Богу Отцю, тому, який бачить наше серце, всі його бажання потаємні, кажемо, подивись на нас, от так нам отпусти, як і ми відпускаємо. Все синхронно. Представляєте, ми не боїмось цю молитву промовляти. І от дай Бог, щоб нам Бог відпустив так, як і ми відпускаємо. Тобто ніякого тлумачення нема, це прості істини, які кожен має кожен раз розуміти, коли він читає цю молитву. І кожен раз собі це нагадувати, тому що розуміти це одне, а виконувати це інше. Виконувати завжди є важче, ніж просто знати. І знати це є, треба себе заставити, щоб пізнати церковне вчення правильно. Але й виконати його – це іще більша задача. Тому, браті і сестри, перше, що ми сьогодні хочемо сказати в зв'язку з цим Євангелієм, це те, що у нас не повинно бути таких кривдників, гнівників, у нас, кажуть на Закарпатті, людей, які, яких ми не можемо пробачити. І завжди нам приклад, друге, що ми хочемо цим сказати, Бог, Отець, як ми чули, як Він прощає, так і ми повинні прощати. Інакше і нам самим від Нього не можна очікувати милості. Но тут є третій підпункт, самий важливий в контексті сьогоднішніх днів. Ми недавно чули про таке непорозуміння греко-католиків. Священик там на проповіді сказав певні речі, і ми не хочемо зараз про нього говорити, хай він сам за себе говорить. Ми хочемо сказати те, що ми неодноразово казали.
Коли ворог в тебе просить пробачення, ти повинен його простити. Інакше й ти не будеш прощений. А ви скажете, якщо не просить пробачення, а Отець Небесний прощає його до тих пір? Запитання. Не прощає. На хресті <clears throat> ми кожен раз взираємо, це для нас еталон, це приклад на Христа. Його розіп'яли на хресті без причини. Мало того, що без причини, він добро людям робив, вони йому злом відплатили. Він нікому погано нічого не зробив. Ну, якщо хіба в тому розумінні не розуміти, що обличав людей. Бо хтось і це вважає, що от так і гнівники беруться в основному людей. Коли скажеш правду. Христос, да, правду говорив, рубав. Він не боявся правди казати, чим і пішов на хрест. Но об'єктивно, якщо подивитись на це, не суб'єктивно, а істинно, то він був не винуватий в цьому хресті. І що він тут робить? Він каже: Отче, отак як мені зараз важко, хай і їм так буде важко. Ми прочули такі слова з Христа. А що ми там почули? Відпусти їм, бо не знають, що роблять. Це правда, це золоті слова, це еталон. Кожна людина, яка нас кривдить, вона просто не знає, що робить, але це її не звільняє від вини. Це не типу, о, можна помилувати, бо вони не розуміють, що вони роблять. Ні. А чого вони не розуміють? Вони ж адекватні люди. Якби вони психічно хворі були, все, питань нема. Тоді питань нема, це дійсно до людей, який спрос з такої людини. А якщо не захотів, сам себе обманув, сам собі прийняв те, що йому хочеться прийняти вправду. Це друге питання. І от питання, простив Бог Отець тих, хто розп'яли Христа? Ні. Він простив тих, хто покаявся за це. От якщо покаються, да, це так і в нас. Попросять росіяни пробачення, всім це зараз на язиці. Просто священик неправильно роз'яснив далі. І то вцепилися за слова, за контекст його, і там подали отак, що чуть ли не... Якщо ти ненависть маєш таку, що хоч би вони каялись, а ти кажеш, ні, ми вернем їм, за все вернем, ти не християнин. Оце да, хай судять нас за ці слова, якщо хочуть. Но ми, це Євангеліє. Ми не можемо його змінити в угоду комусь.
як хоче сьогоднішній світ. А от поки не просять, тому ми й воюємо. Тому у нас, браті і сестри, пам'ятаєте, ми говорили про це не один раз, є поліція, є військо. Ми не пацифісти, як сектанти. Пацифізм, він такий, що от все, от ми, ми от тільки миролюбиві, ми тільки до всіх мирно. Апостол Павло тому й каже не випадково, старайтесь мир мати з усіма. Просто його нереально мати з усіма. Ну, тому що є люди іспорчені, і вони це використають проти тебе же. А ми не можемо такі бути просто, бо це теж буде неправильно. Тому ми кажемо, поліція є, а сектанти тут заходять в тупік. Християнські деномінації, це називаємо ми так в народі сектанти. Зараз так не можна казати, бо придеруться, що когось принижуєш. Хорошо. Представники християнських деномінацій в Україні, вони в військо не йшли ніколи навіть до війни. Знаєте, альтернативна служба для них законом придумана. Вони кажуть, не можна зброю брати. Ну я потім питаю їх, от ми сідаємо з пастирем, спілкуємося. <clears throat> І я питаю, а коли на вас нападають, ви дзвоните в поліцію? От вночі нападають на вас злодії в будинку? Да, дзвонимо. Так ви самі себе обманюєте. Ви кажете своїм послідовникам, туди не можна йти служити поліції, а до неї звертаєтесь. Е, чесно слово, попробуйте самі це задати питання їм. Туди, якщо всі вас послухають, ніхто не піде, поліції не буде. А не буде поліції, що буде в державі? Вот вам і пацифізм. Це не християнське вчення. Да, ми маємо бути миротворці. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими нарекуться. Но всьому крайності, пам'ятаєте, скільки разів ми про це говоримо, дьявол завжди крайностями бореться. Одна сторона, коли люди, що значить не миротворець, яка тільки ссорить людей. Вона тільки в тому й удовольствие має, якби посорити. Так це є прототип синам Божим, це син дьявола, який насолоджується тому, що люди гніваються і ворогують. А другий вже, друга крайність, коли з злом миритися. Не треба від них пробачень чекати, от розіп'яли Христа, треба їх простити. Ні, це не християнство. І вони не прощені. І всі ті, хто гнали церкву, і Сталін, там, і, і, і раніше ті всі імператори римські, Діоклетіани і так далі, вони Богом не прощені. Но ми то в серці хотіли їм покаяння. Ми їх ненавидили, не ненавидили, ні Леніна, нікого. Ми хотіли, що, може, хоч потім, колись на останньому свому уже одрі, коли буде чоловік лежати, хай би сказав, прости Господи. Ми щиро їм то бажаємо, і ми подібно Христу, бо Він еталон. За них молимося. В цьому означають в контексті слова апостола Павла: благословляйте ворогів, а не проклинайте. Ми вже говорили з вами про це. Ми молимося за них, що Господи, дай їм розум, бо дійсно не розуміють, що роблять, тим же росіянам сьогодні. Дай їм розум, відкрий їм. І хай зупиняться.
Хай підуть геть, хай пробачаться, і тоді ми їх простимо. От це не договорив той священник, і виникла проблема. Ну він це мав на увазі, розумієте, потім ти можеш говорити. І тому що це у нас спільне, тут нема католик, християнська деномінація п'ятидесятників чи свідків Єгови, тут нема різниці в цьому. Ми тут християни, одинаково вчимо. Єдине, що вони заходять в оцей пацифізм, сектанти вже, про який я вам сказав. Сьогодні також, браті і сестри, слід на це подивитись, четверту вам дам тему для роздумів вдома. Про стосунки дітей і батьків. Тут прямо аналогія про Отця Небесного, ми його діти. Ми кажемо батькові, прости нас, як і ми пробачаємо. Ну, це притча, яку ми сьогодні читали, ви чули притчу. Не буду її тлумачити, ви чули. І от є така страшна річ. Тут зараз в храмі випадково так сталося. Я цю тему хотів сказати і дивлюсь, от прийшла людина в гості до нас, яка до нас не ходить, яка була свідком цієї події в моєму пасторському житті. Мене попросили в одному селі недалеко Ужгорода один раз піти на похорон замість священника, який не міг. І я бачив те, що колись в книгах читав. Тут людина є присутня, яка знає і свідчить те, що це все село пам'ятає дотепер. Ми ховаємо людину. Я з етичних міркувань не буду характеризувати, кого ми ховали, але я не знав. Священник мені не сказав, я пішов на похорон, і я що знаю, кого ми ховаємо. Но це була людина, у якої було непросте життя, непрості стосунки з Богом, скажу так дуже дипломатично. І ми, значить, ховаємо, а земля не приймає гроб. Я на свої очі вам кажу, тут є людина присутня. Міряють гробокопателі, там, знаєте, шум, родичі, зразу шум, а не йде і все, і, і ногами толкають, вже дійшло до того було, а ну встав і все, зверху, не йде вниз. Вони міряють рулетками вже в емоціях, ми стоїмо всі, ця людина тут присутня була. Открили рулетку, кажуть, дивіться, гроб стільки має, а земля має стільки. Показують, а гроб не йде. Такі бувають ситуації, може ви чули. І чому я це говорю в контексті відношень дітей і батьків. Материнська особливо, а взагалі батьківська молитва може зробити великі речі. Якщо проклянуть случайно в емоціях батьки дитину, дитина це прокляття буде нести, поки не покається.
І навіть земля не приймає. Чому раніше предки біжали, коли помирали родичі, їхали слово проститись. Це не означало, ой, будь здоров, там не побачимося п'ятдесят сім років з тобою, потім зустрінемося. Не це йшла мова в слові цьому. І чому прощення читають на Закарпатті на похоронах? Це не того, що ой, Іван, кум, прощається. Що значить прощається? Будь здоров, ми видітися не будемо. Це не християнство. Ми в християнстві чувствуємо душами тіло покійного. Ми в одній церкві. У Бога нема мертвих, живих, ми всі одинакові. Це слово слов'янське, люди просто не розуміють, що значить прощається покійний від кума. А то означає, я потім тлумачу це людям, що простіть мене. Бо як людина міг вас образити, щоб не затаїлась образа та. І він просить, і ви простіть йому, щоб тіло його земля прийняла. Ми ховали людину, на яку дуже багато людей мали таку обіду в серці. І я про це колись читав, що таке є, і на своєму досвіді це бачив. І я сьогодні хочу вам це побажати, всі, особливо ті, хто зі своїми батьками в таких відношеннях. Пам'ятайте заповідь п'яту. П'ята заповідь, заповідь Божа говорить: шануй батька і матір, якщо хочеш бути щасливим на землі і довголітнім. Простий шлях. Люди деколи приходять, я хочу бути щасливий, я хочу... Шануй батька і матір. Все цим сказано. Шануй. Е, святі отці кажуть, не випадково Бог сказав не люби. Нема люби. Бо знаєте, батьки можуть всякі бути. Бувають такі випадки, дійсно, коли Бог нас хай помилує, да, від таких батьків. Но шануй. За одно, що тебе родили, за тобі ж те, що життя дали. І от як важливо це дітям пам'ятати, щоб навпаки благословіння батьківське отримати і щасливим бути, і довголітнім на цій землі. А якщо батьки мають на дитину образу, дитина ніколи щаслива не буде, тому Бог цю заповідь і сказав. Бо якщо в серці все одно стоїть образа, і мати каже, не розуміє мене дитина, вона думає, що я їй погане хочу. Це тільки може поняти ви вже зараз, але, можливо, колись в молодості ви так до батьків ставились. І якщо так вона відійде, ця мати, то горе вам, діти. Просіть, бо тому що, ще раз кажу, Царство Небесне, воно тут на землі. Вони відчувають, просіть і після смерті, і простить вам мати, якщо попросите. Не треба вживу це казати. Це на сповіді треба сказати, вона так якби з ваших вуст почує. Мама. І простить вам. Тому що особливо там ніхто ні на кого не гнівається, там нема, вони вже знають, що це таке. І простить вам, тільки ви хоча б пізніше то скажіть, і побачите, як ваше життя зміниться. Я зараз читаю От так взяв собі в Успенський піст, беру якусь книгу, читаю її вже вдруге, вчора про це казав. І, знаєте, у нас була така Февронія Іванівна, Царство їй небесне, вона одного разу зайшла так в алтар, уже чудила, було понад вісімдесят років. Вона каже, що ви робите, Февронія? Вона каже, ну знаєте, то не я як хочу, а як Бог дає вже в такому віці. Ну, вона так говорила. І я вам так скажу, але щоб ви так не подумали, як вона це сказала, що я це сказав. Деколи думаєш, яку книгу почитати, ну то Бог дає дійсно. Ти помолишся, і Бог тобі вкаже, от там в бібліотеці у тебе така книга. І я зараз взяв читати книгу про, я зараз скажу вам, це нічого не скаже. Вообще. Про блаженну Любушку Сусанінську. Сусаніну в Росії, вона там жила, а потім була похована в монастирі, монастирі Верхній Волочок біля Твері. І там зараз в інтернеті можете про неї почитати. І моя теща їздила в дев'яностому році до неї. Їздила з конкретним, з конкретним благословінням. Вона несла певну місію до стариці святого життя, стариці прозорливої, про яку я вчора говорив, яка допомагала людям звідусіль. І бачила наперед, хто з чим іде, як іде. І матушка Ольга йшла з питанням в дев'яностому році, віддавати той старий собор чи не віддавати греко-католикам. І матушка сказала, віддати, і у вас буде в Ужгороді прекрасний новий собор. А тоді про це можна було тільки мріяти. І ще кращий за той собор старий. І ваші діти там ходити будуть. І потім це все збулось. І от матушка, ця любов, до неї приходили тисячі людей, вона постійно про це говорила, що я тільки що сказав. Ваші всі біди від того, що ви з батьками не вмієте мати стосунків. Тому давайте переглянемо своє життя в контексті цього посту Успенського. Ми готуємося до зустрічі Успіння Божої Матері, найбільшого празника Цариці Небесної, коли вона була увінчена за своє важке земне життя. Вона мати всіх нас. І переглянемо в цьому аспекті теж своє життя, зробимо певні висновки і станемо справжніми християнами з великої букви. Амінь. Благословення Господнє на вас, то благодаті і чоловіколюбієм всегда нині і присно, і во віки віков.